Дорогі друзі, ми представники волонтерського штабу «Культурний шок», я Стас Кононов.
Я Олег Каданов.
Напередодні повномасштабного вторгнення, бо сьогодні двадцять друге число, ми записуємо цей відос для вас. Сподіваюсь, двадцять сьомого ви його побачите. Хочемо привітати, як би це дивно не звучало, хочемо привітати всіх, хто вистояв у Харкові і не в Харкові, всіх, хто подумки чи фізично були залучені до процесу, всіх незламних вітаємо і дякуємо за вашу працю. І сподіваємося, ви будете з нами і будемо наближати цю перемогу разом.
Також хочемо подякувати цьому крутому проєкту «Лютий LIFE» та побажати сил та наснаги всім, хто будуть бігти цю неймовірну дистанцію.
Для вас пісня. Великим оком своїм повний місяць зазирає, сушить, знову мушу рушити по душу, безкінечний похід, і триста зим, три тисячі літ, із заходу на схід. Чорний слід не через море, білий слід не через сушу, чорний світ не через горе. Во-во-во-во-во-во. Чорний слід не через море, білий слід не через сушу. Сьогодні крига вкриє серце, завтра неодмінно рушить. Сьогодні крига вкриє. Во-во-во-во-во-во. Сьогодні крига вкриє серце, завтра неодмінно рушить. Сьогодні крига вкриє. Сьогодні крига вкриє серце, завтра неодмінно рушить. Сьогодні крига вкриє. Во-во-во-во-во-во. Сьогодні крига вкриє серце, завтра неодмінно рушить. Сьогодні крига вкриє. Кіломіліметри часу розтягнули і одразу провтикали. Розібрали на малі дрібні деталі всю механіку печалі. Всі фрагменти наче цілі, але горизонт чомусь по вертикалі. Зорі в морі залягали по спіралі, як перлини, як коралі. Кіломіліметри часу розтягнули і одразу провтикали. Розібрали на малі дрібні деталі всю механіку печалі. Всі фрагменти наче цілі, але горизонт чомусь по вертикалі. Зорі в морі залягали по спіралі, як перлини, як коралі. О-о-о-о-о.
Чорний слід не через море, білий слід не через сушу, чорний світ не через горе. Во-во-во-во-во-во. Чорний слід не через море, білий слід не через сушу. Во-во-во-во-во-во. Дякую. Раз, два, три, два, два, три. Нам випало знову сьогодні з уламків ліпити відсутню суть, витягувати із безодні спотворені сторони і красу. І потім напередодні на себе працює зіпсутий час, прекрасні умови погодні, кислотні дощі роз'їдають нас. І потім напередодні, і потім напередодні кислотні дощі роз'їдають нас, прекрасні умови погодні, прекрасні умови погодні, кислотні дощі роз'їдають нас, кислотні дощі роз'їдають. І вже не працює плацебо, наш Бог без машини і без чудес, а той, хто втікає від себе, у кожному бачить лише себе. Нам випало знову сьогодні дивитись у дзеркало до кінця, дивитись у око безодні, стікаючи залишками лиця, дивитись у око безодні, дивитись у око безодні, стікаючи залишками лиця, і потім напередодні, і потім напередодні дивитись у дзеркало до кінця, стікаючи залишками лиця.